Круто було піти і побухати під під'їздом і покурити в 14 років, а йти додому і вчити уроки, а потім йти на тренування, ну це було не круто. Ха-ха, ти читаєш книжки, яка ти зануда. Думаю, боже, ну який дитячий садок, який це просто абсурд. Ну просто перестань робити все ідеально і буде тобі щастя. Просто перестань прискіпуватися і все буде добре. І що я і гарна, і спортивна, і харизматична, і розумна, і цікава. Ой, наговорила вам, назачитувала, трошки посидьте, зробіть глибокий вдих і видих і дайте собі опрацювати цей масив даних. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про синдром відмінниці, комплекс відмінника і давайте домовлятися одразу. З вас вподобайка і підписка, а з мене цікавий контент в оригінальній подачі. Готові? Поїхали! І почну, мабуть, із запитання. Якщо вам, наприклад, треба виконати якусь справу, то наскільки добре вам треба її виконати від 0 до 10, щоб ви вважали її виконаною успішно? Якщо ви відповідаєте 8, 9, 10, то вітаю, ви явно схильні до перфекціонізму і, можливо, маєте синдром комплекс відмінника. Бо успішно виконана справа – це хоча б трошки більше половини, це там 6, 7, а якщо ми вже називаємо 8, 9, 10, то це вже відмінно. Про себе можу сказати, що я і сама відповідаю 8, 9, 10, тому що я відмінниця з багаторічним стажем. Я майже всі шкільні роки була відмінницею, університетські роки, тому, повірте мені, є що вам розповісти. Отож, я проглянула різну літературу для того, щоб вивести для вас визначення синдрому відмінника, або ще зустрічається комплекс відмінника. Це психологічна особливість, коли людина відчуває великий тиск на досягнення успіху, бажає бути найкращою у тому, що вона робить, а також відчуває нестачу власної цінності і задоволення від досягнень. Або ще одне визначення. Це хвороблива залежність від думки близьких, бажання завжди бути першими та страх бути не на висоті. А ще зустріла інформацію, чим перфекціонізм відрізняється від синдрому відмінника, що наче при перфекціонізмі людина робить все ідеально, тому що вона не знає, як інакше. А якщо ми беремо синдром відмінника, то там все робиться ідеально для того, щоб заслужити любов, заслужити повагу, заслужити визнання іншими. Але я не зовсім згодна з цим розділенням, тому що насправді ми дуже багато робимо для того, щоб нас визнавали і позитивно оцінювали. Просто ми не завжди готові собі в цьому чесно зізнатися. І я вивела свою класифікацію відмінників, але я наголошую на тому, що це виключно моя суб'єктивна думка. Я виділяю штучних і природних відмінників. Що я маю на увазі під цим? Що штучні – це ті, яких батьки заставляли бути ідеальними, яких батьки заставляли бути відмінниками умовно. А природні – це ті, які самі невідомо звідки і чому вони самі такими стали. Якщо наче зі штучними все більш-менш зрозуміло, тому що їх змушували це робити, впливали на те, щоб вони такими були, вони таким чином заслуговували свою любов і увагу, вони таким чином намагалися довести свою цінність, то от з природніми питання. Якщо вони таким чином не повинні були нікому нічого доводити, якщо вони і так мали любов, увагу і цінність, То звідки це виникає і чому? І як ви, можливо, вже здогадалися, то я сама відношуся до цих природних відмінниць, тому що мене ніколи ніхто до цього не змушував. Навпаки, мені батьки завжди казали: Настя, на що воно тобі треба? Побережи, будь ласка, свої нерви, бо воно того не варто. Я почала копатися і шукати, де ж це б могло взятися. І, по-перше, я зрозуміла, що це особливості нервової системи, тому що я завжди от була така трошечки, знаєте, тривожна, схильна до контролю, до перфекціонізму, мала завжди високу вимогливість до себе. І от часом мені так хотілося цього пофігізму, який я бачила в інших людях, але в мене його ніколи не було. Я просто не могла собі дозволити на все забити, якось наробити купу помилок або просто нічого не робити, тому що я відчувала всередині шалену тривожність. І це все ось такі психофізіологічні особливості. Другий момент – це те, що в мене була дуже сувора вчителька молодших класів. Вона від нас дійсно багато чого вимагала. По-перше, такий яскравий момент, який я пам'ятаю, що вона приносила в клас свої записи, свої зошити, і там був настільки ідеальний каліграфічний почерк без жодного закреслення, що мені тоді здавалося це нереальним, як це людина, ще дитина в школі може так писати. Це просто виглядало, знаєте, як оці красиві якісь мемуари чи листи у фільмах про любов з середньовіччя. І я навіть не вірила, що це було написано реально від руки якоюсь школяркою. Мені здавалося, що це чи щось надруковане, чи я не знаю, звідки вона взяла ці записи, наче з якогось архіву. І от вона такий підхід до навчання, до записів і в нас виховувала, щоб ми дуже акуратно це все писали, в нас були всякі ці каліграфії. І навіть, щоб ви розуміли, якщо ти вирішив задачу всю правильно, якщо ти там правильно написав твір, але ти зробив одне закреслення, то все, ти вже отримуєш максимум 8 балів за одне закреслення, навіть якщо все там граматично правильно, але охайність за неї знижували. Ще в неї була там рейтингова система, вона десь підгледіла це в Америці, тому там малювала нам якісь пелюсточки, і кожен семестр ми розігрували там найкращий учень, в нас були там наліпки, кращі зошити і так далі, і так далі. Тобто вона у нас постійно оцю конкурентність пробуджувала. І от вже зараз я розумію, що на мене це справило тоді дуже величезний вплив. Хоча я розумію, що в мене були однокласники, на яких це просто не подіяло. І знову ж таки питання, чому на когось діє, а на когось не діє. Знову ж таки, це тому, що є якісь особливості нервової системи, а також це ще залежить від виховання. Бо часто, якщо дітям задають якусь вправу зробити, якийсь віршик, вони приходять додому, а батьки їм кажуть: «Боже, яка фігня, на що ти це робиш, на що ти це вчиш?» І вони починають знецінювати навчання, знецінювати вчителів, викладачів, ну і потім ось таке відбувається. Тому це все працює в комплексі. І от при одному й тому самому навчанні, викладанні можна отримувати діаметрально протилежні результати. Хтось стає хворобливим відмінником з комплексом і з синдромом, а хтось навпаки стає двіжником, який ні за що не переживає і якому на все пофіг. Ну і третій момент, в мене дуже розумна мама, вона сама завжди була відмінницею, в неї є наукові ступені, і вона дуже мудра жінка, знає відповіді майже на всі питання. Але знову ж таки, вона мене ніколи до цього не змушувала, вона навпаки мені казала, що це не так важливо, важливіше твоє здоров'я ментальне. Але, можливо, через те, що я бачила таку рольову модель, я несвідомо до неї тягнулася. Бо, зрештою, яблуко від яблуні падає недалеко. І, рефлексувавши на цю тему, я зрозуміла, що все моє підліткове життя, воно просто пронизане цим синдромом відмінності. Тому що, знаєте, бути відмінницею в моєму оточенні, в моєму середовищі було не дуже класно, бо на тебе одразу навішували ярлик, що ти не цікава, ти нудна, ти живеш за правилами, ти намагаєшся догодити викладачам, вчителям, ти тільки те й робиш, що навчаєшся. І я думаю, що навіть ніхто не здогадувався, що окрім школи в мене ще були якісь інтереси і хобі, і що я там спортом займалася, була досить спортивною, я отримала кандидатку в майстрині спорту, але то вже інша історія. Просто круто було, якщо ти не готувався, нічого не знав, але зміг викрутитися і отримати позитивну оцінку. Це значить, ти був крутий. А якщо ти готувався і ти своїми знаннями отримав хорошу оцінку, ну ти зубрила. Круто було піти і побухати під під'їздом і покурити в 14 років, а йти додому і вчити уроки, а потім йти на тренування, ну це було не круто. І знаєте, мабуть, через те, що мені це все от нав'язали, я поза школою намагалася не розповсюджуватися про те, що я відмінниця, тому що я думала, що через це мене так само і будуть оцінювати інші. А мені не хотілося, щоб мене оцінювали саме таким чином через призму моїх оцінок. Але знову ж таки, в мене виникав дисонанс. З одного боку, мені було соромно за те, що я відмінниця, і я не хотіла, щоб мене асоціювали з цим образом. А з іншого боку, я і не могла відмовитися від цього образу. І я от дуже довго думала, чому я не могла це відпустити, якщо от, ну, мені це доставляло певний дискомфорт. І в мене в якийсь момент стався інсайт. А я зрозуміла, що в підлітковому віці люди намагаються чимось відрізнятися. В принципі, по життю, але от в підлітковому віці, коли якраз от формується власна ідентичність, власне я ось на такому вже глобальному дорослому рівні, то людина хоче чимось виділятися. Хтось виділяється спортом, хтось виділяється красою, хтось виділяється якимись там акторськими здібностями і так далі, і так далі. А хтось виділяється розумом і навчанням. І я зрозуміла, що це був мій спосіб виділитися, і це було те, чому я вважала себе цінною. І я думала, що якщо я позбавлюсь цього, то в мене не буде чогось того, через що я буду цінною. Боже, я так багато використала займенників, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я хотіла донести. Це вже потім, після школи, я потрапила в середовище, де розум цінується і, навпаки, люди захоплюються, коли ти щось знаєш, коли ти щось вивчив. Мене дивувало, що поза школою мене запитували, чи читаю я книжки. Це запитували не в якомусь негативному контексті, типу, ахаха, ти читаєш книжки, яка ти зануда, а типу, вау, ти читаєш книжки, це так класно, цікаво, а що останнє ти прочитала? Я щиро дивувалася, що люди можуть таке любити. І це я вже потім зрозуміла, що я цінна сама по собі, і що я і гарна, і спортивна, і харизматична, і розумна, і цікава, і так далі, і так далі.
І, в принципі, в мене вже і не було наче потреби, да, триматися за цей синдром відмінниці. Але я вже звикла до нього, і я маю вже знання, і, в принципі, це вже моя ідентичність. Тому, мабуть, далі я його використовувала просто тому, що, ну, це я, це мої особливості, не носити ж розум за плечима. Ну, а тепер давайте поговоримо про те, як проявляється синдром відмінниці, комплекс відмінника і чим він може бути шкідливим для його господаря або господарки. Я вам зараз швиденько зачитаю всі пункти, які я виділила, а потім ми пройдемося по кожному з них і проговоримо, що можна зробити з тим чи іншим моментом і як йому можна зарадити. Отож, гіперконтроль, тривожність, перфекціонізм, відчуття, що ви недостатні, знаєте, синдром самозванця, також висока вимогливість до себе, застрягання, невміння сказати «ні», поставити себе у пріоритет і відстояти свої кордони. Ну і також невміння делегувати і через це виснаження. Ой, наговорила вам, назачитувала, трошки посидьте, зробіть глибокий вдих і видих і дайте собі опрацювати цей масив даних. І почнемо з гіперконтролю і тривожності, тому що, власне, вони дуже взаємопов'язані. Про гіперконтроль. Люди з синдромом відмінниці, вони схильні все контролювати, щоб все було по правилах, по поличках, так, як вони це бачать, ні шагу вправо, ні шагу вліво. Але проблема в тому, що ми не все можемо проконтролювати, тому що є якісь зовнішні обставини, на які ми не можемо вплинути. Ну ось, наприклад, людина запланувала собі зробити перше, друге, третє, а тут раптом вимкнули світло, і вона вже не може виконувати цю діяльність. Або, я не знаю, умовно, вона там написала якісь папери, а колега розлив воду, ну, теж випадково на ці папери. І це щось таке, що ми не можемо проконтролювати. І от через це виникає тривожність, нескінченна тривожність, виникають якісь от тривожні сценарії. А що якщо буде так, а що якщо так, а я не зможу це проконтролювати. І в цей момент треба просто зупинитися і сказати собі: стоп, я не все можу контролювати. Тут можна виконати вправу кола контролю, я більш детально про неї розказую у відео про тривожність, тут залишу посиланнячко, будь ласка, переходьте, дивіться. Якщо коротко, то коло контролю. Ви малюєте велике коло і там записуєте те, що ви не контролюєте, а в маленькому колі ви записуєте те, що ви контролюєте. І потім, коли у вас стається якась ситуація, якась історія, ви переглядаєте ці кола і дивитеся, ця ситуація знаходиться в тому колі, що ви контролюєте чи не контролюєте. І тоді вже відповідно до цього ви собі пояснюєте, що отут я нічого не могла зробити, а тут я можу чимось зарадити. Ну і також, щоб цього позбавитися, треба просто усвідомити таку думку, що майбутнє неконтрольоване, світ несправедливий, ми все не можемо проконтролювати, ми контролюємо тільки якусь невеличку частинку, і це нам треба прийняти як факт. Факт, що повністю все по-нашому не буде, щось буде не по-нашому, і це нормально. Це нормально, якщо щось відхиляється від ідеального образу в голові. І наступний момент – перфекціонізм. І тут, наче, здається, все елементарно. Ну просто перестань робити все ідеально і буде тобі щастя. Просто перестань прискіпуватися і все буде добре.
Але якби ж це було так просто. Дуже багато чула відмазок від перфекціоністів і сама використовувала їх, що ну я ж маю зробити якісно, а чого я маю робити щось погано, чому я маю робити щось неякісно? А ніхто й не говорить, щоб робити щось погано і неякісно. Просто в досконалості немає меж, і можна щось покращувати до просто нескінченності. Але в якийсь момент треба зупинитися, і не треба, щоб все було ідеально. Добре, його достатньо. Достатньо зробити щось просто добре. Не треба ідеально, не треба відмінно. Я можу вам запропонувати таку вправу. Якщо у вас є якийсь список справ, які ж ви, звісно, маєте зробити всі ідеально, але ви розумієте, що вас на них не вистачить, то ви просто записуєте в стовпчик ці справи і оцінюєте від 0 до 10 кожну справу, наскільки успішно, точніше, наскільки неуспішно, наскільки максимально неуспішно ви можете дозволити собі їх зробити. Наприклад, що роботу от ви маєте виконувати ідеально, тому що на вас там велика відповідальність. Наприклад, я допускаю такий момент, і ви там пишете 9-10 умовно. А якщо ви можете десь там, не знаю, схалтурити трошки собі там в прибиранні, чи, я не знаю, там в тренажерному залі, ну це умовно я, да? То ви там і записуєте, що я цю діяльність можу на п'ятірочку виконати. І все, під час виконання цих справ просто проговоріть собі: я дозволяю виконати це завдання собі на 50%. Якщо я виконую його на 50%, від цього гірше нікому не стане. Отож, будь ласка, пробуйте, і я буду дуже рада, якщо ви напишете в коментарях, поділитеся, що у вас з цього вийшло. Ще для відмінників часто притаманний синдром самозванця, відчуття, що ви недостатні, що б ви не робили, і вам треба ще ідеальніше, ще краще, ще більше. І це питання самоцінності і самооцінки. Знову ж таки, я маю повне відео про самооцінку, залишаю вам посиланнячко, будь ласка, переходьте, дивіться. Якщо коротко, то що робити в таких випадках? По-перше, порівнюйте себе з собою в минулому, свій прогрес, а не з іншими людьми, тому що якщо ми дивимося на інших людей, то ми бачимо, що наче вони кращі, наче вони успішніші, але ми ж оцінюємо і порівнюємо тільки один аспект, от, наприклад, в роботі, да? Ми беремо і порівнюємо себе з людиною, у якої там стаж роботи <laughs> набагато більше, ніж в нас. Але ми при цьому не беремо інші сфери, сферу там спорту чи сферу сім'ї, бо, наприклад, ця людина може заздрити нам і порівнювати себе з нами і думати, що вона в цих сферах не успішна, а ми успішні. Тобто, по-перше, цей момент. А також варто пам'ятати, що у кожного свій старт, і порівнювати себе з іншою людиною нелогічно, тому що у вас різні шляхи і все геть інакше. Тому порівнюємо себе з собою в минулому і відслідковуємо свій прогрес. Я дуже люблю таку вправу, що в якийсь момент, да, коли я відчуваю синдром цього самозванця, я починаю пригадувати, а що такого цінного я зробила за рік, І я там починаю перераховувати, що я там з'їздила туди, я зробила це, я покращила це. І одразу у мене така картинка в голові, і вдячність, і гордість до себе, і захоплення собою. Тому можете виконувати цю вправу, проговорювати собі це або прописувати, і насправді ви побачите, як багато ви зробили. І можете в цьому списку будь-які дрібниці, умовно навіть те, що ви сходили, полікували зуби, давно хотіли це зробити, це теж дуже класно і важливо прописувати. Ну а також, якщо у вас часто виникають думки, що ви недостатні, ви нецінні і так далі, і так далі, знову ж таки пропишіть собі, чому ви достатні і чому ви цінні, в чому ваша цінність. Так, беріть і пишіть: я цінна, тому що, наприклад, я цікава, я цінна, тому що я там досягла того-то і того-то. Реально пропишіть. І зараз, можливо, це звучить смішно, хтось сидить і думає, боже, ну який дитячий садок, який це просто абсурд. Ні, спробуйте це пропишіть. І в моменти слабкості, коли ви відчуваєте синдром самозванця, відкривайте ці записи і зачитуйте, і думайте, які ви класні насправді і які ви цінні. Наступний прояв – це висока вимогливість до себе і застрягання. Про високу вимогливість до себе, тобто я повинна все робити ідеально, мені треба зробити це на висоті, на найвищому рівні. А навіщо? Кому? Для кого? Треба кому? Запитуйте себе, якщо я не зроблю це на вищому рівні, то що буде далі? Станеться якась катастрофа? Ну, катастрофи не станеться. Кожного разу, коли ви відчуваєте, що ви чогось боїтеся, проговорюйте для себе, чого саме я боюся, якого страшного сценарію я боюся. Потім ідіть у цю ситуацію і перевіряйте, що страшного сценарію не сталося. Це все лише в нашій голові. І момент застрягання. Тобто я боюся щось почати робити, тому що я боюся зробити це не ідеально. Ну, наприклад, я боюся почати вести блог, я боюся почати записувати це відео, тому що мені страшно, що я зроблю це не ідеально. І це може проявлятися застрягання у тому, що я перезаписую один і той же кусочок дуже багато разів, тому що там мені не сподобалося, що я десь заікнулася, там мені не сподобалося, що в мене там волосинка старчить, і так далі, і так далі. Через оцей перфекціонізм, через оцей синдром відмінниці можна настільки застрявати на якихось таких базових речах і не мати можливості рухатися далі, ну, що це просто неефективно виявляється. Тобто ми наче щось робимо, але це неефективно і непродуктивно. Золота фраза у такі моменти: не треба робити ідеально, зробіть просто добре. Не треба зробити ідеальне відео. Можна зробити просто хороше, посереднє відео. Наступна проблема відмінників – це невміння сказати «ні», невміння відстояти свої кордони і поставити себе у пріоритет. Вони на все погоджуються, допомагають іншим людям, тому що якщо я не допоможу, вони ж на мене образяться. Тобто ми більше думаємо про комфорт інших людей, аніж про власний комфорт. Ну і що, що мені це буде незручно, що мене це виснажить, що через це я там не встигну виконати свої справи, але я маю прислужити іншій людині.
Щоб вона на мене не образилася, щоб вона мене не покинула через це. І, звісно, нормально дбати про інших людей, але не так, щоб вони сідали на голову. Це, я думаю, взагалі треба окреме відео знімати про особисті кордони. Якщо ви згодні з цим, якщо ви хотіли б таке відео, будь ласка, обов'язково пишіть про це. Але в такі моменти важливо піклуватися і думати в першу чергу про себе. Тому що якщо ви не попіклуєтесь про себе, про свої кордони, ніхто інший цього не зробить. Спрацьовує когнітивне викривлення. Я читаю думки інших, я передбачаю майбутнє. Тобто я уявляю, що якщо я відмовлю цій людині, вона на мене образиться, вона подумає, що я нікчема, і так далі, і так далі. І ми перестанемо з нею дружити, вона мене покине. Що я роблю? Я тут читаю думку іншої людини про себе, хоча вона взагалі може подумати, ну, зайнята, окей, попрошу когось іншого. Вона ж може таке подумати? Але ні, ми одразу катастрофічний сценарій, вона нас починає ненавидіти і так далі, і так далі. І другий момент, ми передбачаємо майбутнє, що все, вона мене покине, не буде зі мною спілкуватися. Ну, а ця людина може просто якось переступити через цю ситуацію і йти далі. Для неї це не є такою катастрофою і трагедією, як це виглядає в нашій голові. Тому так, особисті кордони і ще раз особисті кордони. Ну і ще поговоримо про такий прояв, як невміння делегувати і, зрештою, виснаження через те, що відмінники дуже мають високу вимогливість до себе, дуже багато всього на себе навалюють, всюди їм треба бути ідеальними, і тому, зрештою, вони дуже виснажуються і втомлюються. І в цьому контексті я хотіла б вам запропонувати матрицю Ейзенхауера. Я правильно вимовила його? Ейзенхауера. Ні, неправильно вимовила. В цьому контексті я хотіла б з вами поговорити про матрицю Ейзенхауера. Ви берете аркуш паперу і розділяєте його отако на 4 частини. А також берете свій легендарний список справ 3-метровий і починаєте розбирати, які у вас там є справи. І в першому квадратику ви записуєте термінові важливі справи. Це ті, які ви маєте зробити от прямо тут зараз, і ніхто інший, окрім вас, їх зробити не може. Тому що це якась висока відповідальність, це якісь там, можливо, ваші обов'язки, і ці справи ви виконуєте зараз і саме ви. В другому квадратику ви записуєте термінові неважливі справи. Це ті справи, які треба виконати тут і зараз, але вони не настільки важливі, і ви можете їх делегувати. Але знову ж таки, тут у відмінників спрацьовує шалена тривожність, тому що вони користуються тими правилами, що якщо хочеш зробити щось добре, то зроби це сам. І страшно комусь делегувати, тому що хтось може виконати не настільки ідеально, як я це бачу. Але ми маємо розуміти, що ці справи, ми визначили їх, що вони неважливі. І не треба їх виконувати ідеально, то хай інші виконають їх так, як вони це бачать. Або якщо ви, зрештою, не можете делегувати ці справи, то зробіть їх самостійно, але вже не ідеально, а на 50%, тому що, нагадую, вони не важливі. В наступному квадратику пишете важливі нетермінові, тобто ви їх маєте виконати самостійно, але не зараз, пізніше. Тому зараз про них тривожитися сенсу немає, і за них хапатися теж немає сенсу. І в останньому квадратику ви пишете нетермінові і неважливі. І знаєте, що я вам скажу по секрету?
Їх можна просто не робити, тому що вони і не важливі, і не термінові. На що вони треба, неясно. Краще залишити цей час собі на відпочинок. І також, мені здається, ми не проговорили цей момент відмінників з заслуговуванням любові і визнання. То давайте це зробимо, давайте проговоримо. І знову ж таки, це випливає від самооцінки. Звичайні люди, які не мають цього синдрому, да, вони по своїй природі відчувають себе цінними і для самих себе в першу чергу, і їм не треба так багато зовнішнього підтвердження і визнання. А якщо людина має цей синдром відмінника, то для неї важливо, щоб хтось інший визнавав. Ну і логічно, що знову ж таки тут треба працювати зі своєю самооцінкою і з самоцінністю. Нагадувати собі, що ви цінні незалежно від ваших досягнень, ви цінні самі по собі, ви унікальні самі по собі. Знову ж таки, дивіться відео про самооцінку і також прописуйте собі, чому ви цінні, чому ви класні, чому ви цікаві, говоріть собі компліменти серед дня, хваліть себе. І я впевнена, що багато хто сидить оце слухає і думає, боже, як це по-дурному, ну я не можу хвалити себе, тому що ну це якось виглядає дуже дивно, якось це неприродно, якось це ніяково. Але повірте мені, коли ви почнете це робити, ви зрозумієте, наскільки ви краще почуваєтесь. Просто спробуйте. Просто дайте собі, не знаю, тиждень, наприклад. Якщо вам не сподобається, ви можете відмовитися від цього, але хоча б просто дайте цьому шанс. А також моя коронна фраза – це те, що за кожним нашим недоліком криється перевага, яку ми неправильно використовуємо. І якщо в цьому випадку ми беремо синдром відмінниці як недолік, то давайте подумаємо, як це можна використовувати собі на користь, що в ньому є корисного. Якщо ви маєте синдром відмінниці, то ви маєте розуміти, що ви дуже наполеглива і цілеспрямована людина, тому що ви знаєте, що за що б ви не взялися, ви зможете довести до кінця, у вас це вийде, тому що ви робили це вже сотню разів, і у вас отут є впевненість у собі, і в цьому ваша сила. Далі організованість і дисциплінованість. Ви вмієте працювати планомірно, ви вмієте писати, робити плани, ви вмієте організовувати щось і себе, і інших, і це теж класний, серйозний плюс. Також до сильних сторін відмінників можна віднести високу вмотивованість, розум, успішність, якість виконання, і цей список можна продовжувати просто нескінченно, і я буду дуже рада, якщо хтось продовжить цей список в коментарях. І в підсумку хотіла б сказати, що комплекс відмінниці – це не порок, не вирок, і це дійсно можна підкорити собі і бути на коні. Але важливо пам'ятати про свою цінність і обирати себе. Ну і як ви розумієте, в мене теж є цей синдром відмінниці, комплекс відмінниці, і тому мені важливо, щоб в мене були відмінні оцінки, мені важливо заслужити вашу любов, увагу і визнання, тому, будь ласка, поставте ваші оціночки, як ви можете це зробити, поставивши лайк, написавши коментар і також підписавшись на канал, якщо ви ще не підписані. Буду рада вітати всіх відмінників і невідмінників в нашій спільноті. Доєднуйтесь до нашої спільноти в Ютубі, також, будь ласка, можете доєднуватися до спільноти в Тіктоці, посилання на Тікток є в описі. Також в описі я залишаю посилання на анонімну Google форму, де ви можете поставити свої запитання або написати історії, і коли набереться достатня кількість, то я їх прокоментую в відео, якщо у вас є така потреба. Не забувайте, що я чекаю на вас у своїх консультаціях і знижечка мінус 10% на першу консультацію зі мною. І запрошую до перегляду інших моїх відео на каналі, бо вони дуже прикладні, класні, цікаві. Якщо ви їх ще не бачили, то я вам дуже їх рекомендую. І також обов'язково напишіть, про що ще ви хотіли б побачити відео, якого відео на каналі вам ще не вистачає. Ну і все, будемо з вами прощатися. До нових зустрічей, сподіваюся. Па-па! До речі, я як істинна відмінниця завжди асоціювала себе з Герміоною Грейнджер із Гаррі Поттера, і мені цікаво, чи асоціював хтось із вас себе з нею, чи, можливо, у вас були якісь інші рольові моделі, моделі для наслідування, будь ласка, поділіться.